Слава нації, з вами Дмитро Каланча. Не виходив в ефір, бо був заблокований, бо зробив сюжет за дебільний Вижницький Т Ц К, колишній військкомат. І, як завжди, свобода слова по-фейсбуковськи. Ну, менше з тим. Е, сьогодні вже починаю працювати. Готовтесь, корупціонери. Ну що, сьогодні про дебільних хотинських мусорів. Ну, в принципі, вони дебільні всі в цій Чернівецькій області. Вони ніхіра не роблять, тільки беруть хабарі і отримують космічні зарплатні. Звернувся до мене підписник своєю проблемою, а тепер вислухайте.
Всім доброго дня. Мене звуть Кушнір Сергій Васильович, е, житель села Круглик, Хотин-, колишнього Хотинського району, тепер Дністровського. Звертаюся до пана Дмитра за допомогою, е, так як в мене така проблема, що моя колишня тьоща, теща, яка проживає в Хотині, така як е, колишня працівниця е, Собезу Хотинського, Долинська Світлана Іванівна. Ну і свою, вона зараз також вона знаходиться зараз під слідством за підробку документів, довідок, довідок по Хотинському районі. І вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року получилася, вийшла ситуація, і хотинські мусора по її, за, за її бажанням і за, за її замовленістю сфабрикували справу проти мене, яка була, стрілянина була вісімнадцятого лютого. Я думаю, що всі знають, що ну, з інтернету. І сказали вони у селі Круглик на стадіоні.
Уточни, де стрілянина відбулася.
І сказали вони, що там куча потерпілих, і що я стріляв, так як я колишній мисливець, колишній, і сказали, що я стріляв, приїхали до мене в чотири часа ночі, витягнули з хати, руки ламали, коротше, все це, і, і закрили у СІЗО. На півроку я відсидів задурно, ні за що. Сказали вони, що є, що потерпілі. Е, був суд, е, перший суд першої інстанції був в Хотині. Суд проводив е, суддя, хотинський суддя Євтєєв, е, Євтєєв. Е, потім він з себе перекинув на Кельменецький суд. Кельменцях суд веде Туржанський. І всі судді, прокурори, всі, коротше, справу сфабрикували проти, проти мене, ігнорують доказами. І, а саме головне, що висновки експертів приходять у мою користь, а прокурор, прокуратура Дністровська Все, все в протилежну сторону напроти мене.
Давай я покажу людям експертизу. Це у нас що таке?
Це експертиза, е, висновок експерта, що потерпілого не бачив він. Він це експерт чернівецький, у залі судового засідання в Кельменцях сказав, повідомив, що е, потерпілого не було, а він експертизу робив по довідку, яку привезли хотинські мусора. Привезли йому, е, пере, пере, чи передали, чи привезли у Чернівці. Далі також е, гільзи.
Секунду. Секунду, що відбувається. Значить, дивіться, нарід, що відбувається. По закону України потерпілий має з'явитися на судову медичну експертизу. Що це за лікар без потерпілого видавав якісь документи по якісь справки, це невідомо. Як прізвище це Солодкий лікаря, так?
Да, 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 Хотинський. Він
Е, і що це за лікар взагалі, і куди дивляться дебільні мусора і дебільна прокуратура, це я вам зараз далі розкажу. Тобто лікар е, видав довідку по довідки без потерпілого. Тобто любий зараз за хабар звертається, йому пишуть космічні побої, травми і так далі. Струси і так далі. Розумієте, що відбувається? Далі продовжуємо. Показую, що там ще.
також висновок експертизи Чернівецької, е, рушниця стрілянина, там стріляли, гільзи знайшли.
Чекай, я це покажу, щоб бачили, бо скажуть, що я опять все придумав. О, це от дивіться. Так. Це що це за організація видала цю чудову бумажку? Ось.
Ця експертиза підтверджує мої покази, що я не стріляв і рушницю ніяку в руках не тримав.
Так. Ось так. Оце дивіться.
Так як в мене відбитків пальців ніхто не брав і на експертизи на порохові гази, ну взагалі експертизи ніякої немає.
Оп.
А ця експертиза,
Тепер розкажи людям чітко. У тебе не брали відбитки пальців,
відбитки пальців раз не брали, е, так як вони всі утверджують, що я стріляв, е, експертиза на порохові гази, мій одяг, експертизу взагалі.
не робили ніяких експертиз, і тебе звинувачують по статті, от розкажи людям цю.
Ніяких експертиз не робили. Звинувачують мене по статті двісті дев'яносто шість частина четверта. Хуліганка зі зброєю, застосуванням зброї, якої я не... не...
Тобто ти вже півроку не за що відсидів у СІЗО і далі невідомо, що буде.
Так, так.
Е, далі з приводу е, підроблених документів.
З приводу підроблених документів,
Це твоїх підписів.
так, від дев'ятнадцятого нуль другого двадцять другого року протокол допиту підозрюваного. Підписався, я не, не знаю хто, адвокат, бо адвокати у мене були. Перший адвокат Андрухович, мусорський адвокат, другий Хотинський, Раєвський адвокат, фаміль, прізвище, ан, теж, теж він, то взагалі адвокат, що з чимось.
Тоже скажи хто. Ну скажи, щоб люди не наймали їх, не тратили гроші і не користувалися їх.
Да, це такі прізвища, краще не, не, не наймати їх в адвокати, за допомогою звертатися.
Народ, не користуйтеся послугами адвокатів, як його?
Андрухович і Раєвський.
Андрухович і Раєвський. Це мусорські прокладки, зря просто викинути гроші.
Підписують самі документи за своїх клієнтів. От чотири документи підписані не мною.
Тобто і ти зараз своїм захисником звертався у правоохоронні органи, зверталися у прокуратуру, і прокуратура вас, Генпрокуратура, послала, да?
Так, всім подачі.
Я вам...
Сказали, що у поліції, поліція діяла все згідно законодавства.
А зараз я вам продемонструю ці документи, щоб ви бачили, що от тут дійсно були звернення. Це Дністровська прокуратура. Чик. Так. От. Так. І от, що тут надіслали. Ось. Це, то есть, є стопроцентова підробка документів з використанням, але її ніхто не бачить, ніхто не чує. Ось. Тепер, народ, я вам трошки поясню, що відбувається. Вам Сергій так пояснив абстрактно це все, я поясню, що відбувається на самому ділі. Мусора розслідують справу, сфабрикували справу по заказу твоєї тещі, так?
Так, так.
І, як ви бачите, у нас в країні можуть посадити в тюрму любу людину. Не за що. Тобто хтось приходить, башляє, дає хабар мусорам, і мусора формують справу. І людина не за що сідає в тюрму. Стаття у тебе яка з чотирьох,
Дві, дві, від трьох до шести.
від трьох до шести. Бачите?
Не за що, без всяких доказів.
Ви живете у правовій державі під назвою Україна. В країні йде війна. І подивіться, що тут мусора роблять. Любі закази, любі заказники, нема ніяких експертиз, гільзи, все говорить про те, що та людина там не слухом, не духом, но зато вона вже півроку відсиділа в тюрмі. І зараз невідомо, чим все буде закінчуватися.
Прийшов, приїхав слідчий Соколюк Хотинського В П номер два з прокурором Харабаром. І прокурор підійшов до мене і дає бумажку і каже мені, підписуєшся на ці бумажки, і три дня тебе тут нема, але йдеш воювати. Це самий кращий, е, кращий момент вийти від з тюрми для тебе. Так що, каже, думай.
Дивіться, мусора фальсифікують справи за хабарі кримінальні, причому, а прокурор, видно, з воєнкомом теж, напевно, хоче отримати е, премію за перевищення плану по мобілізації, щоб скрити сліди своєї халатності. Ну, дорогий прокурор Харабара Льонька, ти, напевно, бідолашка, ще нас не забув з Вижниччини. І благодаря нам, мені і Миколі Зіничу, ти, активісту, ти вилетів з Вижницької окружної прокуратури. Ну, е, просто вам поясню, що цього хар... прокурора Харабару, Льоньку, як в простонароді його називають, Льонька Голубков, я знаю особисто. Е, ця людина довела до бардака такого справи в Вижницькому районі, що було просто труба, там уже були кричущі порушення, плюс хабарництво, плюс Т Д і Т П підлеглих. І він перевівся, перевів, пішов на пониження, перевівся сюди в Хотин. Льонечка, глупенький ти і дурненький, ти хоч би перевівся в другу область, там, де мене нема.
Я ж то знаю, хто ти і що ти. Ну нічого, зараз і народ буде знати, хто ти і що ти. Е- І так, нарід, в двох словах вам пояснюю. Е- мусора ведуть слідство, а нагляд здійснює прокуратура. І тут ви бачите купу порушень по експертизі, купу порушень по всьому. І прокуратура нічого не робить, ну як завжди. Все добре, все замечательно. Ну нічого, трошки ми зараз розширимо нашу діяльність і на Хотинський район, трошки, ну, буде багато свіжих цікавих фактів, свіжих цікавих імен і так далі. Е, ця людина, цей Льоня Голубков, прокурор е, Харабара, завалив повністю роботу в Вижницькому районі. Там до такого бардака, там до, ну, до сотні мільйонів збитків. А зараз воно тут. І далі бачите, що робить. І тепер ще декілька слів з приводу сто тридцятої. Ну, що тобі робили, що ти п'яний за кермом?
Да, приїхали мене, витягнули з хати в чотири години з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять другого року. І привезли у Хотин, е, у поліцію, і не могли рішитися, хто мене має вести на експертизу в Кельменці, на освідчення. Е, у дев'ятій годині повезли мене е, у Кельменці на освідчення у якості водія. Але хочу, що, що, що саме цікаво, що в суді е, суддя каже моєму адвокату, адвокатові, що прочитайте уважно справу, але мій адвокат йому каже суддьове, е, суддьове у Кельменцях Туржанському, що мого підзахисного везли в якості водія. Якого водія? А він вилуплює в очі і питає, а де ви таке прочитали? Це суддя, який навіть з справою не ознайомлений. Про що можна далі говорити?
Ну, ви бачите, яке беззаконня відбувається. До речі, це вже не перша справа. Як ви пам'ятаєте, було, був у мене сюжет з приводу побиття а, атошника цими же хотинськими мусорами і опять же з чудесами в Кельменецькому суді по сто тридцятій. Там теж нічого не було доказано. Е, його виправдали. Е, звуть його Ігор, а прізвище е, Лесик, якщо мені не, не зраджує пам'ять. І його побили хотинські мусора, Думанський і вся остальна шобла, і відвезли на сто тридцяту. І сто тридцятої не доказали, опять же, куча там нюансів. І е, щось, ну, дуже багато співпадінь, дуже, то, ну, щось я наговарюю на мусорів, щось невідоме відбувається. Ви не знаєте часом, нарід, що відбувається?
Побили атошника, хотіли забрати машину, сто тридцята не доказалася. Тут знову якась незрозуміла ситуація, знову сто тридцята не доказується. Агоу, прокуратура, агоу Ес Бе У, може ви звернете на дебільний Хотинський райвідділ увагу, що тут відбувається? От, ще Сергій хоче додати якісь документи. Бо тут уже декілька сто тридцятих, і вони всі не підтверджуються, везде побиття якісь, везде незрозумілі речі. І що відбувається, теж невідомо.
Народ, дивіться, це є ухвала, домаш, домашній арешт цілодобовий, носіння електронного засобу браслет. Ніякого браслета у мене нема, але поліцейські приїхають, поліцейські хотинські, поставили відповідальність, чітко вказано, е, суддя Кільменецький, поставити відповідальність на Хотинський В П номер два. Вони, ті пацанчуки, приїхають до мене і кажуть, що це не наша робота, це робота Чернівців. А в Чернівців всі сміються з них, що вони там не знають, що вони роблять. Читайте, тут чорним по білому пише. Носити електронний засіб
Контролю. Покажи людям, що ти браслета не маєш.
не... <laughs> Ну, на. Це взагалі, в мене нема слів з цього бардака хотинського. Це безпреділ повним ходом.
Ну що, ви всі бачили, що відбувається, в яку халепу попав Сергій. Це вже не по, далеко не поодинокий випадок, я просто не маю часу все висвітлювати з приводу роботи хотинських мусорів і їх приспешників. Той, е, тобто, любу людину, як ви бачите, можна заказати і можна посадити в тюрму в Україні. Не за що. Просто е, Сергій розлучається з дружиною і теща робить замовлення, щоб його посадили в тюрму. Зараз теща своє прізвище, передай їй привіт.
Е, та я думаю, я думаю, що і багато хто знає у Хотинському районі, по всій території Хотинського району, та ж і в Чернівецькій області. Це ну, вона колись працювала у Собезі. Це така як Долинська Світлана Іванівна.
Тобто ти розлучився з її дочкою, у вас є спільна дитина, і з-за цього цей весь сербор, так?
Так, так, так. Вона зараз дуже хоче круглу суму елементів, щоб я виплатив. Але там також є, відповідь, є відео у Ютубі, кого цікаве, можете подивитися, як працює наша ще виконавча служба Хотина. Так і можете, ну, забиваєте у Ютубі. Так працює виконавча служба Хотина, місто Хотин.
Тобто ви зрозуміли, е- колишня дружина з тещою захотіли аліменти велику суму, і Сергій за це може оказатися в тюрмі, бо мусора виконують любі забаганки. Таких же самих корупціонерів, як і вони. Ну що, нарід, максимальний репост. Будемо підтримувати Сергія. У вівторок у Сергія у Кельменцях на котру годину?
Е, півдесятого.
На дев'ять тридцять суд.
Будемо слідкувати за цією ситуацією. Я не знаю, як то в мене буде з часом, але буду висвітлювати це все. Максимальний репост. Розповсюдьте це все, бо ви бачите, що відбувається. Це далеко не поодинокі випадки в Хотинському районі з сто тридцятими. Це і з е- підробкою документів і так далі.
Підробкою документів. Хот, Хотин перше, Хотин перше місце по підробці документів. Це всі, всі знають прекрасно.
Ось. Так що підтримуйте це все, максимальний репост, максимальне розповсюдження. Підтримуємо Сергія, бо це може статися з будь-ким. Всім гарного вечора.